Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення. Радійте мові, діти! Це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте. Виконаємо з вами вправу самоналаштування. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Ми з вами неодноразово вели мову про минуле нашої держави, обговорювали сьогоднішнє, а також мріяли про майбутнє. Без минулого не може бути майбутнього. А хто є майбутнім нашої країни? Правильно, це діти. Хто вам подарував життя? Вірно, ваші батьки. А хто подарував життя вашим батькам? Правильно, це ваші дідусі і бабусі. Це наше минуле. Бабуся, бабуня, бабусечка, перша заступниця і порадниця. Але кожна бабуся – це колишня донечка і внучка, дівчинка, дівчина, дружина, мати. Бабуся – це довге життя жінки. Дай нам, Боже, дожити до віку бабусь і навіть прабабусь, при доброму здоров'ї, при ясному розумі, при великій мудрості. І сьогодні ми будемо говорити про людей похилого віку, які прожили довге і нелегке життя, багато роботи виконали, чимало горя зазнали. Будемо вчитися бути уважними до них, шанувати їх, у всьому допомагати. Сьогодні ви будете продовжувати вчитися писати стислий переказ тексту, а також вчитись складати план. Давайте пригадаємо з вами, як писати переказ. По-перше, потрібно поділити текст на частини, дібрати заголовки до кожної частини та записати план. Потім прочитати окремі частини до складеного плану та переказати їх. Далі закрити текст і записати переказ за планом. Послухайте уважно текст і подумайте, яка його головна думка. Дві груші й одна.
Сергійко і Леся гралися в садку. Повз них стежкою йшла незнайома бабуся. В одній руці вона несла кошик із грушками, другою опиралася на палицю. Спіткнулась бабуся і мало не впала. Не втримала кошика, і груші розсипалися. От лихо! Скрушно мовила вона і заходилася збирати груші. Тільки їй важко було нахилятися за ними, та ще й не добачала. Мацала навколо себе, поки не знаходила яку грушу. Сергійко підійшов, став показувати, де вони лежать. А коли бабуся водила руками не там, сердився. Прибігла й Леся. Метнулася, швиденько визбирала решту груш і поклала в кошик. Спасибі вам, дітки, подякувала бабуся. Нате ж вам за це. І дала Лесі дві підрум'янені груші, а Сергійкові простягла лише одну. Сергійко здивувався, чому Лесі бабуся дала дві грушки, а йому одну. За Борисом Комаровим. Отже, дітки, яка ж головна думка цього тексту? Давайте звернемося до словничка і розберемо деякі слова. Слово «скрушно» означає сповнено суму, журби, скорботи. Заходилася – це почала щось швидко робити. Мацала – це торкалась руками або ногами до чогось. Метнулася – це швидко попрямувала, побігла або кинулася. Дайте відповідь на запитання. Чим займалися діти? Що вони помітили? Як допомагав бабусі Сергійко? Як допомогла Леся? Чим віддячила дітям бабуся? Як думаєте, чому Сергійкові бабуся дала одну грушу, а Лесі дві? А чи доводилося вам комусь допомагати? Розкажіть, як ви це робили?
Прослухайте текст ще раз та визначте, скільки частин він має. Дві груші й одна. Сергійко й Леся гралися в садку. Повз них стежкою йшла незнайома бабуся. В одній руці вона несла кошик з грушками, другою опиралася на палицю. Спіткнулась бабуся і мало не впала. Не втримала кошика, і груші розсипалися. От лихо! Скрушно мовила вона і заходилася збирати груші. Тільки їй важко було нахилятися за ними, та ще й не добачала. Мацала навколо себе, поки не знаходила яку грушу. Сергійко підійшов, став показувати, де вони лежать. А коли бабуся водила руками не там, сердився. Прибігла й Леся, метнулася, швиденько позбирала решту груш і поклала в кошик. Спасибі вам, дітки, подякувала бабуся, нате ж вам за це. І дала Лесі дві підрум'янені груші, а Сергійкові простягла лише одну. Сергійко здивувався, чому Лесі бабуся дала дві грушки, а йому одну. Ну що ж, дітки, давайте складемо з вами і запишемо план нашого тексту. Я пропоную вам записати ось так. Перше – це розсипані груші. Друге – безпорадна бабуся. Третє – допомога дітей. Четверте – бабусина подяка. І п'яте – здивований Сергійко. Ви можете скористатися моїм планом, а можете придумати і записати свій. Тепер, дітки, перекажіть усно текст за складеним вами планом. Приготуйтеся записати переказ свого тексту. Зверніть увагу, як пишуться подані в словниковій скарбниці слова. Повз, незнайома, опиралася, палиця, скрушно, спіткнулася, недобачала, метнулася. Ну що ж, дітки, запишіть, будь ласка, переказ тексту за складеним вами планом. Розпочніть із заголовка. Текст обов'язково має зачин, основну частину та кінцівку. Не забувайте, що кожну цю частину ми пишемо з абзацу.
А тепер, дітки, прочитайте свій переказ ще раз. Якщо знайдете помилки, виправте їх. За бажанням ви можете намалювати кольоровими олівцями, фарбами, фломастерами ілюстрацію до свого твору. Оберіть, будь ласка, відповідний лист, прочитайте початок речення та закінчіть його. Це і буде наша рефлексія. Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!